Перші кроки українців у Німеччині. Поради, лайфхаки, секрети. Про це і наш випуск «Hallo Hauptstadt. Ми з України» сьогодні. Мої вітання Берліну та Бранденбургу. Це українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV. Ми з вами не тільки в ефірі щоп'ятниці з 18-ї, але й 24/7 у соціальних мережах. Посилання ви бачите на своїх екранах. Мене звати Світлана Василенко, і ми розпочинаємо. 6 місяців війни в Україні. Мільйони українців змушені залишити свої домівки та отримати статус тимчасово переміщених осіб в Україні чи ж стати шукачами притулку у Європі. За останньою статистикою, у Німеччині вже зареєструвалося понад 900 тисяч осіб. 45% з них готові повернутися додому за першої мирної нагоди. Разом з тим, все частіше у ЗМІ з'являється інформація, що на Німеччину восени та взимку чекає нова хвиля українців. Якщо ви вирішили шукати притулок у Федеративній Республіці, краще починати з Берлінського залізничного вокзалу. Коли над твоїм рідним містом летять ракети, коли життя твоє вмістилося в одну валізу, коли ти не спав кілька днів і опинився на велетенському вокзалі іншої країни, завжди знайдуться ті, хто тобі допоможуть. На берлінському Хаупбанхофі відразу біля потягів з Польщі зустрічають українців волонтери. Вони тут 24/7.
Мы их встречаем и дальше группируем, рассортировываем. Кто-то ведет их, кто-то знает уже, например, что ему надо дальше в другую страну ехать, и их ведут на кассы в другую страну. Кто-то знает, что они их там ждут в другом городе, друзья, семья, или они нашли там сейчас жилье, и они получают билеты в другой город. Есть группы людей, которые, да, не знают, что им дальше делать, они хотят либо здесь остаться, либо они вообще растеряны. И тогда их ведут к нам на инфодеск.
Якщо ви не знаєте, що робити далі, волонтери допоможуть дістатися Тегеля. Це колишній аеропорт у Берліні. Зараз він переобладнаний для зустрічі та реєстрації шукачів притулку з України.
Там очень хорошие условия, и они там остаются на ночь, на первые дни. Там же они могут зарегистрироваться.
Там же они могут встать на учет поиска жилья дальнейшего. Их тогда распределяют по стране, где найдут они жилье.
Автобус до Тегеля ходить від великого білого намету на виході з вокзалу кожні 30 хвилин у день та що 2 години вночі. До речі, у самому наметі теж чекають цілодобово на щойно прибулих українців. Там можна знайти все необхідне.
Еда, кофе, напитки какие-то, медицинскую помощь в случае, если им она нужна. И информацию предоставляют по поводу, куда обратиться за юридической консультацией, куда обратиться за бесплатными вещами, где купить билеты и так далее.
І порада наостанок від волонтерів німецького вокзалу. Не варто їхати у місто чи містечко, про яке вам просто розказали чи його порадили.
Проблема в том, что в том маленьком городке, во-первых, скорее всего, нет волонтеров, это почти наверняка. Во-вторых, там нет жилья, которое вас ждет, бесплатное жилье. То есть, в первую очередь, надо ехать в большой город наподобие Берлина, ехать к нам в Тегель, и там распределяют вас по землям. Они сами ищут, в какой земле для вас есть бесплатное жилье, потому что, когда вы едете в маленький город, вы едете в никуда. <laughs>
Отже, підсумуємо алгоритм. Берлінський вокзал, намет перед ним для перевести подих, аеропорт Тегель для реєстрації та волонтери, які 24 години готові допомагати. Світлана Василенко, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV. Берлінський аеропорт Тегель. Місце, де знайдуть притулок кожному українцю, який тікає від війни. Власне, це наступне місце після Берлін-Хаупбанхофу. Тут відшукають землю, яка ще приймає біженців, нададуть першу медичну допомогу та юридичну консультацію. І порадять, що і як робити далі. Між тим, Сенат Берліну офіційно продовжив роботу Тегеля як центру прийому біженців до кінця цього року. Побували у Тегелі і ми. Подробиці у сюжеті моєї колеги Анни Мартюшевої.
Це аеропорт Тегель. Закритий для літаків, але відкритий для українських біженців у Берліні. Тут можна переночувати, отримати медичну допомогу, зареєструватися у Берліні або отримати розподіл в інший регіон Німеччини. Тут облаштовано 1100 ліжок для ночівлі. У день прибуває від 300 до 500 людей. На наступний день вони зазвичай від'їжджають і прибувають нові.
So it's open 24 hours every day.
Він відкритий цілодобово.
So if people need a place to stay, they are passing through Berlin or they want to travel on the next day, then they can spend the night here and go on the next day.
Якщо люди їдуть через Берлін і хочуть продовжити подорож наступного дня, вони можуть переночувати тут, а потім поїхати далі.
When they arrive, they will be asked if they
Тим, хто хоче залишитися у Берліні, ми ставимо запитання.
qualify for a stay in Berlin. There are certain criteria, like if you already have family in Berlin, or if you already have an apartment or a place to stay in Berlin or a job, then you qualify for staying Here, and then you will be registered.
Є певні критерії. Якщо у вас у Берліні сім'я, ви маєте місце для тривалого проживання або роботи, тоді ви можете залишитися тут і вас зареєструють у Тегелі. Якщо у вас цього немає, тоді вам запропонують місце в автобусі, який відвезе вас в інший регіон Німеччини.
And if you don't have any of these, then you would be offered a place in the bus that takes you to a different destination in Germany.
Усіх, хто прибуває в Тегель, направляють в приймальний намет. Звідси ті, хто залишається в Берліні, переходять на реєстрацію, а ті, хто рушатимуть далі, у зал очікування. Якщо у людей уже є квитки на потяг, але на інший день, їх одразу направляють у корпус для ночівлі.
Usually people stay here for a very short amount of time, up to 24 hours.
Зазвичай люди залишаються тут на дуже короткий період часу – до 24 годин.
Sometimes they arrive and they leave a couple of hours later when they board a bus.
Іноді вони від'їжджають за пару годин, коли приходить автобус, іноді проводять ніч тут і від'їжджають наступного дня.
Sometimes they spend one night here and leave the next day.
У приміщеннях встановлені двохетажні ліжка, розділені перегородками. Про минуле аеропорту нагадують багажні каруселі та інформаційні таблички. Є куточки для тварин, дитячі кімнати, приймають у тому числі людей з особливими потребами.
We have a lot of people coming that have medical problems.
Багато людей, які приїжджають, мають проблеми зі здоров'ям.
Maybe they sit in a wheelchair or they have chronic illnesses.
Пересуваються на інвалідному візку, мають хронічні захворювання.
This is quite common.
Зазвичай у нас є лікарі, соціальні працівники.
And of course, we have doctors here, we have social workers, we try everything to provide the help necessary for people with these special needs.
Ми робимо все можливе, щоб допомогти людям з особливими потребами.
Перед поселенням необхідно буде зробити тест на коронавірус, залишити свої дані на стійці реєстрації. На території годують, надають медичну допомогу. У наявності можуть бути медикаменти для людей з поширеними хронічними хворобами, такими як діабет. І працівники Тегеля, і волонтери Берлінського вокзалу радять перш за все їхати сюди, у транзитний пункт, і не боятися їхати за розподілом, тому що Німеччина – федеративна країна з економічно розвинутими регіонами.
A lot of people from Ukraine think that they should stay in Berlin, that they have the best chances for a job, for a flat, or just educational needs, that Berlin would be best.
Багато українців думають, що варто залишатися у Берліні, щоб мати кращі можливості працевлаштування, пошуку житла, доступ до більш якісної освіти для дітей.
But this is actually not true. All the different regions in Germany, in the south, in the southwest, in the western and eastern part, we all have very highly economically developed regions, so there's lots of jobs to be had.
Але це не так. Різні регіони Німеччини на півдні, південному заході, заході і сході є економічно розвиненими. Там багато робочих місць, система освіти якісна по всій Німеччині, не лише в столиці.
The educational system is very good all over Germany, not just in the capital.
Дістатися до Тегеля можна на спеціальному автобусі, який курсує від тенту допомоги біля Берлінського вокзалу щопівгодини у день і що 2 години вночі. Він же може довести й зворотньому напрямку. Анна Мартюшева, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV.
Порядок та вчасна реєстрація. Німеччина від 1 вересня змінила правила перебування для українців, про що і я вам учергове нагадую.
Тож, якщо плануєте бути під захистом тут і надалі, дорога ваша до Ausländerbehörde. Більше я дізналася від міграційної юристки Анастасії Боднарук. 1 вересня – черговий рубіж для українців, які, тікаючи від війни, вибрали для себе Німеччину. Саме у перший день осені запрацюють нові правила перебування українців у Німеччині. Такий собі фіксований безвіз. Утім, легким, як до цього, він більше не буде.
З 1.09 в Німеччині починається свій особистий безвіз. Німеччина рахує дні, які українці провели саме в Німеччині. Тобто всі люди, які заїжджають після 1.09 в Німеччину, можуть перебувати без реєстрації лише 90 днів, навіть з використаним безвізом в інших країнах Євросоюзу. Тобто, наприклад, в Польщі вже пройшло 90 днів, а ось ми хочемо переїхати в Німеччину. І ми заїжджаємо в 1.09 в Німеччину, можемо перебувати до 1.12, і до 1.12 потрібно буде податись на тимчасовий захист, якщо людина планує перебувати в Німеччині.
Утім, не все так просто. У ці 90 днів Німеччина вкладає абсолютно всі дні, які українець перебував на території Німеччини з початку війни, тобто з 24 лютого. Тож, якщо ви до цього перебували на території Німеччини 5, 10 днів, а можливо 2 тижні чи місяць, всі ці дні будуть враховуватися і додаватися. Плітки не слухайте, блогерів перевіряйте, дослухайтеся до міграційних юристів, особливо все, що стосується саме хайпових тем. Як, наприклад, тема, про яку говорять зараз всі, це про те, що Німеччина скоро закриється і не буде пускати українців.
Я не уявляю, щоб Німеччина закривала повністю кордони для всіх біженців і нікого не приймала. Ми бачили ситуації з іншими біженцями, і Німеччина якраз та країна, яка з відкритими руками, з обіймами чекає всіх біженців, тому на даний момент я впевнена, що закриватись Німеччина не буде. Якщо в майбутньому вона це захоче, вони теж нові законопроекти явно випустять, але на даний момент Німеччина все ще приймає і навпаки вона зацікавлена, вже зацікавлює людей в тому, що, будь ласка, хочете залишатись в Німеччині, реєструйтеся, не хочете, тоді виїжджайте.
Тож, учергове нагадую, якщо ви вже в Німеччині і у вас є плани на Федеративну Республіку, раджу відправитися до найближчого Ausländerbehörde або міграційної служби та зареєструватися нарешті. Якщо ж ви щойно вирішили вибрати Німеччину як місце свого постійного перебування, тоді вам на залізничний вокзал Берліну або ж у Тегель, де вам допоможуть знайти землю, яка ще приймає українців. Утім, якщо у вас є робота, якщо у вас є квартира або близькі родичі у Берліні, ви можете зареєструватися у самій столиці. Пам'ятайте, 1 вересня вже на порозі. Світлана Василенко, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV. Тегель. Табір для шукачів притулку з України. Тимчасове житло. Пошук власної квартири.
Непростий шлях іноді доводиться долати українцям, які вирішили залишитися у Німеччині на період війни. Утім, ми докладаємо всіх зусиль, щоб полегшити усі ваші бюрократичні моменти та розказати алгоритми. Зокрема, і у пошуку житла. Анна Мартюшева досліджувала тему.
У Берліні і Потсдамі з пошуком житла завжди була проблема. Міграційна хвиля українців тільки ускладнила цей процес. Проте волонтери не рекомендують їхати одразу в маленькі міста, тому що там з пошуком житла вам ніхто не допоможе. Найкращий варіант – спочатку приїхати на центральний вокзал Берліна і розпитати про все у волонтерів. Вони зорієнтують і допоможуть знайти житло принаймні тимчасове, а далі вже справа за вами.
У Берліні для тимчасового перебування українців організували приміщення колишнього аеропорту Тегель. Зустрічають тут українців цілодобово. Від білого намету перед залізничним вокзалом до Тегеля ходить спеціальний автобус. Вдень що півгодини, вночі що 2 години. Також працює гаряча лінія. Без вихідних з 7 до 18 години.
Тимчасове житло можна знайти у німецьких сім'ях. Такі пропозиції розміщують на різних сайтах.
Вибираєте українську мову, переходите у вкладку «Запросити житло», заповнюєте заявку і чекаєте на дзвінок від волонтера. ImmoScout24 – це один із найбільших сайтів для пошуку житла у Німеччині. Його власники створили окрему сторінку для українців, які шукають тимчасове житло. Зверніть увагу, що не всі пропозиції тут безкоштовні. Ось ще деякі сайти, на яких можна знайти тимчасове житло.
Якщо ви все-таки хочете затриматися в Берліні або Потсдамі, найкращий варіант – знайти роботу й орендувати житло самостійно. Однак попередньо доведеться зареєструватися за іншою адресою, тому що для оренди житла потрібно пред'явити дозвіл міграційної служби на перебування у регіоні. Один з варіантів – поїхати спочатку за розподілом, зареєструватися там, а потім уже шукати роботу в Берліні. Робочий контракт буде аргументом дозволити вам переїзд. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV.
Українська банківська картка, звісно, стане у нагоді у Німеччині. Розплатитися нею можна в магазині чи на інтернет-порталі. Утім, щоб отримати допомогу від соціальної служби, джоб-центру чи вашого роботодавця у Німеччині, її недостатньо. Вам потрібно відкрити німецький рахунок. Зветься він тут «Конто» та має певні нюанси.
Які документи знадобляться для відкриття банківського рахунку в Німеччині?
Для відкриття банківського рахунку вам знадобиться український закордонний паспорт або документи, які надають право на тимчасове проживання в Німеччині, Fiktionsbescheinigung, Aufenthaltstitel або інші.
Але кожен банк вирішує це питання по-своєму. Наприклад, у Deutsche Bank відкривають рахунок з внутрішнім українським паспортом плюс Fiktionsbescheinigung, але не пропонують безкоштовного періоду користування. У Postbank і Volksbank можна відкрити рахунок за українським закордонним паспортом. У GLS Bank рахунок можна відкрити з одним тільки внутрішнім паспортом України, навіть якщо він старого формату.
Скільки коштує відкрити банківський рахунок? Здебільшого для українців це безкоштовно, принаймні протягом першого року користування. Але бувають і винятки. Який тип карток відкривають? Безкоштовні рахунки відкривають з картками GiroCard плюс Maestro або GiroCard плюс VPay. За картки MasterCard доведеться вносити щомісячну оплату близько 8 євро. Але знову ж таки, кожен банк встановлює умови самостійно. Скільки часу займає відкриття банківського рахунку? Відкриття рахунку відбувається за лічені хвилини у відділенні банку. Також деякі банки пропонують онлайн-реєстрацію з підтвердженням ідентичності за фото або відео. Одразу після відкриття рахунок доступний для грошових надходжень. Однак скористатися цими грошима ви зможете не одразу, тому що німецькі банки надсилають картку, пін-код до неї, а також пін-код для входу в онлайн-застосунок окремими листами, звичайною поштою з інтервалом у декілька днів. Однак це ще не все. Для того, щоб скористатися онлайн-банкінгом, вам потрібно буде спочатку встановити безпековий додаток за посиланням в одному з листів. Потім з нього надіслати запит на отримання коду активації, який вам також надійде звичайним листом через декілька днів. Після цього ви зможете активувати онлайн-банкінг. Все, можна видихнути. Тепер ваші кошти у вашому розпорядженні.
Інша країна, інші правила та особливості. На власному досвіді переконалися у цьому українці, які, тікаючи від війни, вибрали для себе держави Європейського Союзу. 5 необхідних кроків у Німеччині. Кожному шукачеві притулку з України підготувала наша українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV. Дивіться, нотуйте, використовуйте. Терміни. Ausländerbehörde, Sozialamt, Jobcenter. Нова реальність українців, які зараз у Німеччині. Федеративна Республіка вимагає в усьому, у тому числі у документах, порядку. Іноземців, у тому числі і українців, теж закликає до нього. А ще просить зареєструватися. Сьогодні розкажу про 5 обов'язкових етапів, які обов'язково повинен пройти українець і який залишається у Німеччині.
Етап перший – реєстрація у міграційній службі, або, як її тут називають, Ausländerbehörde. У кожної землі свої правила та вимоги, але приблизно всі зводяться до одного алгоритму. Отримуєте термін – це день та час вашого приходу до міграційки міста проживання. Заповнюєте анкету, вас фотографують, беруть відбитки пальців, видають тимчасовий документ на перебування. Згодом приходить запрошення отримати пластикову картку чи наклейку у паспорт терміном на 2 роки. Етап другий – Соціалямт або Джоб-центр. З 1 червня українцями почав опікуватися центр зайнятості. Тож, якщо ви не пенсіонер, вам туди. Деякі міста досі пропонують спочатку прийти до соціальної служби. Тут теж доведеться заповнити анкету, зазвичай у паперовому вигляді, та надати документи, що підтверджують вашу особу. Етап третій – медична страховка. Німеччина не Україна. Тут медичне страхування обов'язкове для всіх та кожного. Доки ви не працюєте, за нього платить Соціалямт чи Джоб-центр. Вам потрібно тільки вибрати одну з державних страхових компаній, оформити там страховку та принести її до соціальної служби чи центру зайнятості. Етап четвертий стосується тих, хто приїхав сюди на власному автомобілі. З 1 червня ваша машина повинна бути обов'язково застрахована. Це може бути або зелена карта, купити її можна онлайн у великих українських страхових компаніях, або ж оформити страхування для українських транспортних засобів у Німеччині, так звану прикордонну страховку. До речі, зелену екоплакетку теж купіть в автомагазині чи через інтернет. Етап п'ятий. І стосується він громадського транспорту. Обов'язково купіть абонемент. Штраф тут за проїзд зайцем чималенький. До того ж, на літні місяці нечуваний подарунок для всіх. Квиток на всі види громадського транспорту по всій Німеччині 9 євро на місяць. Продають його в усіх квиткових автоматах та касах. І ще не дивуйтеся, якщо за кілька тижнів у вас з'явиться ось така немаленька стопка різних документів. А у поштовій скринці щодня з'являтиметься лист від Deutsche Post. Світлана Василенко, Ілля Жуковін, Олександр Дойч. Українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV. Сьогодні кажу вам до побачення. Шукайте нас в ефірі телеканалу Hauptstadt TV та у соціальних мережах, посилання на які ви бачите на екрані. Розкажіть про нас українцям у Німеччині. Якщо у вас є історії, запитання чи інформація, пишіть. Мене звати Світлана Василенко, і все буде Україна!